Головна молитва дня, Владико Христе Боже, ти своїми стражданнями мої страждання зцілив і ранами твоїми мої рани вирікував. Даруй мені, що багато проти тебе згрішив, сльози, каяття, покути і навернення. Змішай моє тіло із пахощами животворного тіла Твого, і насолоди душу мою твоєю чесною кров'ю від гіркоти, якою напоїв мене ворог. Піднеси до тебе моє серце і розум, які схилилися додолу, і виведи від прірви погубеної, бо не маю покаяння, не маю зворушення, не маю сліз потіхи, які підносять дітей до їхнього спадкоємства. Серце затверділо і отуманився розум мій у житейських пристрастях, тож не можу споглянути на тебе у немочі моїй, не можу зігрітися, сльозали любові до тебе. Але, владико Господи Ісусе Христе, скарби, доброти і благодатей, даруй мені все ціле й правдиве покаяння і смирення та серце ревне, щоб знайти тебе. Даруй мені благодать Твою і відновив мені образ твій та повсякчасне провадження мене Твоїм Святим Духом. І хоч я залишив тебе, не залишити мене, вийди, щоб знову знайти мене, поверни на пасовисько Твоє і залічи мене до овець вибраного Твого стада. Нагодуй мене з ними поживою Твого животворного й вічного слова і божественних твоїх таїнств за моїми благаннями і молитвами причистою Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь.